Отже, всі ми з вами звикли використовувати оптичну когерентну томографію саме в, в, в діагностичних моментах більше заднього відрізку ока. Але ж сьогодні наша доповідь, вона більш присвячена оптичній когерентній томографії, що стосовно переднього відрізка, це ми хотіли продемонструвати нові такі корисні можливості цього методу діагностики, що стосовно вивчення морфологічних змін самого нативного кришталика і захворювань кришталика, тобто катаракти. І мова пройде про задню субкапсулярну катаракту. Отже, які особливості задньої субкапсулярної катаракти? Насамперед, частіше спостерігаються у пацієнтів молодого віку в порівнянні з кортикальними та ядерними катарактами. Одразу призводить до суттєвого погіршення зорових функцій через характерне розташування помутнень кришталика в межах оптичної зони та мають високу кумулятивну частоту прогресування протягом п'ятьох років. Пацієнти часто скаржуться на відблиски ореоли навколо джерел світла, двоїння, поганий зір при яскравому освітленні, тобто це більша частина денного проміжку часу. А також характерне погіршення зору, по-перше, це поблизу в порівнянні з зором у далеч, що суттєво знижує якість життя цих пацієнтів. І водночас задня субкапсулярна катаракта, вона характеризується найвищим показником частоти хірургічного, хірургічного лікування, яке має високі ризики у порівнянні з іншими катарак-, видами катаракти щодо саме формування інтраопераційних ускладнень. А в вигляді яких ускладнень ми стикаємось? По-перше, це розриви задньої капсули і втрати скловистого тіла. І по декільком джерелам від семи до тридцяти шести відсотків ми стикаємося з такими інтраопераційними ускладненнями. Отже, чому саме виникають інтраопераційні ускладнення при задніх субкапсулярних катарактах? І тут можна викреслити такі основні три направлення. По-перше, це зміни морфології самої капсули, які формуються і приводять потоншень-, до потоншення задньої капсули або для, до зміни її цілісності. По-друге, це складності в діагностиці. Нагадаю, що стандартна діагностика – це використання саме біомікроскопії, а біомікроскопія вона не може оцінити стан задньої капсули, може тільки встановити наявність самих помутнень. І третє таке дуже зауваження – це потреба в зміни подалі в мікрохірургічної техніки. І, на наш погляд, саме оптична когерентна томографія, томографія переднього відрізка – це сучасний малоінвазивний метод дослідження, який дозволяє прижиттєво оцінити саме морфологію, морфологічний стан кришталика. Наш особистий досвід, він саме базується на роботі на приладі компанії Optovue. Це перша машина, яка ікс ар Avanti, І наступне покоління машина – це представлене Solix. Я перерахувала ці можливості саме цих машин. І подалі всі наші дослідження будуть саме стосовно цих декількох приладів. Отже, давайте розглянемо можливості проведення О К Т переднього отрізка, що ми можемо візуалізовувати за допомогою даного методу. Представлена О К Т кришталика в нормі і дуже, і дуже суттєво ми можемо розглянути, що це епітелій кришталика, це передня задня капсула кришталика, само ядро, кора, простір Бергера, вплоть до переднього гілоїду. Дуже важливий монтаж, який дозволяє зробити більш повну картину переднього відділу від рогівки до склистого тіла з високою роздільною здатністю. І тут ми з вами спостерігаємо, тут ми з вами спостерігаємо вже більший е, простір і бачимо приєднання розташування радужної оболонки, положення самої передньої камери, товщини рогівки і стан самого кута передньої камери. Але ж дуже цікаве дослідження, яке ми зробили, саме прослідили вікові зміни кришталика. І при вікових змінах кришталика, ось без скани наведені двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят років, шістдесят років пацієнти. І при цьому у нас було виявлено, що, по-перше, йде загальне збільшення розміру самого кришталика, збільшення осього осьового діаметру, що позначено червоною стрілочкою. На жаль, не дуже орієнтири видні, да? Збільшення оптичної щільності самого ядра в центрі, це жовта стрілочка, і також збільшення осьового діаметру самого розміру ядра з віком, бачимо в шістдесятилітньому віці ми чітко відзначаємо збільшення, і може бути формування наявності таких ділянок оптичного розриву в корі самого кришталика, жовтою стрілочкою шістдесят років кришталик, ми бачимо ці перші зміни. І наступний слайд демонструє нам вже патологічні зміни стосовно самого захворювання кришталика, це катаракти. Я надаю вам приклади декількох видів катаракти, саме передня субкапсулярна катаракта, ядерна катаракта, як виглядає. Ми бачимо гіперрефлективні зміни в тих локалізаціях, що стосовно розташування морфологічних змін патологічного процесу. Задня капсулярна катаракта представлена. І ось надан даже снімочок артифакічного глаза, коли ми бачимо вже вторинну плівчасту катаракту в післяопераційному періоді. Отже, Нами було проведено дослідження, і мета цього дослідження була саме оцінити можливості передопераційної оцінки кришталика за допомогою О К Т переднього відрізку у випадках саме задніх субкапсулярних катаракт з метою попередження інтраопераційних ускладнень. Перспективне дослідження включало п'ятсот дванадцять очей з даної патології. Діагноз був первинно встановлений за допомогою біомікроскопії, але ж подалі на паралельно зі стандартними методами діагностики ми запропонували проведення О К Т переднього відрізку. І що саме проводили? Ретельний аналіз задньої капсули, помутнень, їх взаємозв'язок з задньою капсулою, оцінили морфологічні особливості, зміни безпосередньо самої задньої капсули, ретролентального простіру. І також зміни О К Т оцінювали двома експертами незалежно один від одного, а хірургічне втручання подалі виконувалося одним досвідченим хірургом, що виключало можливість саме ятрогенних ускладнень під час операції. Отже, нами було далі запропоновано метод зміни контрастності при катаракті, і саме це дає нам можливість розрізнити різні щільності структур тканин при більш збільшених морфологічних змінах. Нагадаю, знову ж таки, що в нормі найбільш оптична щільна капсула кришталика, і це наш орієнтир при проведенні О К Т переднього отрізка, але ж при наявності помутнень вони виглядає як? Вони різноманітні, як зміни різної рефлективності або різної оптичної поступ-, щільності. При зниженні контрастної, контрастності поступово у нас залишаються більш щільні структури, тобто залишаються структури однакової щільності. І ось на цьому безскані я вам демонструю, що, на жаль, знову ж таки не дуже розглядається, тому що освітлення на бокових ось моніторах ви, ми бачимо, що останній безскан, він нам чітко дає уяву про стан задньої капсули кришталика. Отже, в результаті проведеного дослідження нам було виділено три морфологічних типи. Перший тип морфологічний, він був дуже численний і склав п'ятдесят дев'ять відсотків. Основні ознаки цього типу морфологічного. По-перше, це задня капсула однакової товщини і рефлективності. Ось представлено декілька сканів, але ж на всіх сканах, незалежно де ми його проводимо, ми бачимо чітку гіперрефлективну лінію. Це саме є задня капсула, яка нам додає про стан цієї задньої капсули. Отже, при проведенні методу зміни контрастності при першому типі ми також більш візуалізуємо задню капсулу. І ось демонстрація оцих трьох безсканів. Ми бачимо, що наприкінці у нас залишається тільки капсула однакової нормальної щільності, що дозволяє прогнозувати, що задня капсула в цих випадках буде зовсім прозорою. Приклад ще перший тип, приклад два. На жаль, при першому типі ми Синьою стрілочкою відмічена така зона, яка дуже незначна по діагностичним можливостям. Це ділянка, де помутнення розташована дуже близько до капсули, але після збільшення з боку ось красним квадра... червоним квадратом виділено, що помутнення не припаяно до капсули. Тобто це перший тип і задня капсула у вигляді чіткої лінії однакової рефлективності. Другий тип, він по численності був на другому місці, тридцять сім відсотків. І ось представлений другий тип. І що ж знову характерно, які ознаки морфологічні характерні для другого типу? По-перше, це капсульна лінія різної рефлективності, різної рефлективності і товщини. І тут у нас задня капсула, нагадую, передню в нормі, да? Ми бачимо подвійну лінію. І лінія задньої капсули чітко саме з боку ретролентального простору. Ось приклади, приклади у нас оцього другого типу. І останній тип. Останній тип – це третій тип, це був малочисельний, на, на щастя, тому що це чотири відсотки, але ж в даний тип відходили такі, оч, такі морфологічні зміни. По-перше, це відсутність чіткої візуалізації задньої капсули, відсутня лінія задньої капсули в бік ретролентарного простору. Щас я поверну. І наявність можливого дефекту задньої капсули. Ось ми бачимо зеленою стрілочкою помічено оці дуже неоднозначні діагностичні моменти. І третє – це наявність фіброзного тяжу, також відносно до цього третього типу. При зміні контрастності це дуже нам допомагало саме з'ясувати питання цілісність капсули, потовщення, потовщення або цілісність капсули. Це дуже велике важливе питання, яке потребує подалі це уточнення для хірурга при виконанні видалення цього виду катаракти. Ми бачимо, що зміна контрасту нам чітко вказала, що наша кінцева сині стрілочки в цьому випадку у нас задня капсула більш-менш цілісна. І далі, але щось приклад третього типу. І тут ми бачимо ще вихідний розрив капсули до операційному періоді з активною грижею кортикальної речовини в передню частину склистого тіла. Соскоподібна конфігурація імітує конічний вигляд, конічний знак, що свідчить про дефіцит задньої капсули в цьому випадку. І справа є монтаж третьому типу задніх, задніх субкапсулярних катаракт ми, або разновидність полярних катаракт ми також відносили стани, коли формувалась персистуюча гілоїдна артерія.
Отже, ще один із прикладів третього типу, де ми застосовували також збільшення і зменшення контрасту. При збільшенні контрасту це нам знову ж таки допомогло виявити цілісно потовщену капсулу, але покращення, збільшення контрасту – це ліві, ліві знімочки. Ми бачимо красною стрілочкою таке прикріплення переднього гілоїду, що також дуже нетипово в цих випадках і також може бути небезпечним при виконанні хірургічних втручань. І ось вам приклад третього типу, коли ми з вами визначили оцю дуже проблемну діляночку і поставили питання, є або, або ні зміни, зміни в задньої капсули. І без скан післяопераційне артифактичне око ми бачимо, що це дегенеративні зміни самої задньої капсули в вигляді такого веретеноподібного потовщення. І декілька слів, що стосовно зміни підходу до хірургічного лікування. Якщо ви бачите на цій представленій таблиці, то перший, змін, перший тип морфологічних змін задніх субкапсулярних катаракт, вони були прооперовані по стандартній методиці. Але ж при другому типі ми не використовували гідродисекцію, у всіх випадках проводили лише гідроденеляцію. І що стосовно поліровки задньої капсули, бачимо, що в ста відсотків у нас все ж таки залишились помутнення задньої капсули, які потребували подальшої корекції в післяопераційному періоді. Не всі ці помутнення впливали на зорові функції, але ж вони залишились на задній капсулі. І саме небезпечний – це морфологічний третій тип, ви бачите дуже високий відсоток, п'ятдесят три відсотки. У третьому типі розрив задньої капсули оцінювали на восьми очах після видалення ядра. В інших випадках ми також спостерігали помутнення задньої капсули. Тобто третій морфологічний тип, він залишається дуже проблемним відносно, відносно проведення хірургії. І на сьогоднішній день у нас є така думка, що потрібно ці форми, треті морфологічні форми задніх субкапсулярних катаракт, ну, майже передавати в руки вітреоретинальним хірургам, щоб запобігти у цих інтраопераційних ускладнень, тому що ми розуміємо, що тут вже є нецілісність задньої капсули в цих випадках. Отже, передня оптична когерентна томографія при задній субкапсулярній катаракті, вона дозволяє оцінити структури заднього помутнення кришталика, змінити задню капсулу та спланувати хірургічне втручання з метою уникнення інтраопераційних ускладнень. Тому ж ми можемо ще сказати, що ми можемо прогнозувати відновлення зорових функцій, та і може це впливати і на вибір інтраокулярної корекції, мульті, преміум класу, лінз та тощо. Дякую за увагу.